Урок української мови. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у третім нашім класі діти просто молодці. Записуємо у робочий зошит. Сьогодні тридцяте листопада. Класна робота. Ось уже і закінчується наш місяць, дітки. тридцяте листопада класна робота. Запишемо такі речення. Зверніть увагу, речення з орфограмами, їх треба вставити. Пишемо з великої літери та з абзацу. Згадайте, як ми вставляємо правильно орфограми. Перевіряємо все наголосом. Будьте уважні. Сьогодні ми з вами розглянемо декілька ситуацій. Дітки, у деяких словах ненаголошені «е», «и» не можна перевірити наголосом. Правопис таких слів треба звіряти за орфографічним словником. Так? Деякі такі слова, діти, запам'ятовуються, а деякі треба перевіряти за орфографічним словником, адже ну, не всі ми можемо запам'ятати, так? Ну, не всі пам'ятаємо. Бувають і такі ситуації, звісно, що ми не можемо перевірити слова ненаголошені е, і наголосом. Так? Вчора ми вчилися саме перевіряти цим наголосом, так, змінювати, ми змінювали форму слова або добирали споріднене слово, і таким чином ми змінювали наголос і ми знали, яку літеру писати. А ось сьогодні в нас не буде такої можливості. Погляньте, будь ласка, зараз на вправу один. Вправу один самостійно. Там є два стовпчики, треба прочитати слова. Давайте по порядку. Тихенько. І там, зверніть увагу, немає орфограми, і треба вставити е чи и. А ми не знаємо, і чи можемо ми перевірити? Тихенько. Перевірено слово, наприклад, стиха. Ось у нас наголос стиха, і. Значить, тихенько вставляємо и. Веселий. Веселий. Переміщаємо наголос, змінюємо слово або добираємо споріднене. Ну, весело, дивіться, перемістився наголос весело. І у нас на яке, яку літеру пишемо? Е. Адже ми знаємо, що якщо Е та И під наголосом знаходиться, то ось ми чітко знаємо, як його вимовляти, воно чітко та виразно звучить. Згадуємо попередні уроки, дітки, будьте уважні. Озеро. Озеро. Що ж там поставити? Е чи И?
Можемо перевірити, наприклад, слово озерний. Озерний. Зразу е чітко звучить. Вставляємо е, озеро. Силач, силач. Треба змінити так, щоб перемістився наголос. Сила, сила, буква И. Значить, ми тут вставляємо И. А, медок, медок. Можемо перевірити наголосом мед, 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 мед. Так? Звучить чітко та виразно е, значить вставляємо е, медок. Дивимось на наступний у нас стовпчик, дивимось саме у підручник, сімдесят шоста сторінка. Так, хто ще не відкрив, уважно. А, медаль, медаль. Що ж там ми можемо вставити? Як перевірити? А, а ну, здумаємо, як перевірити, чи є перевірне слово у слові медаль? Угу. Як же змінити? І ось тут виникає проблема, як же змінити це слово? Воно ніяк не можемо перемістити ми той наголос. І ось та ситуація, коли можна звернутися до орфографічного словника, так? А, словника з орфограмами, який допоможе написати це слово, вставити «и» чи «е». Так? Тобто ось, знову знайшли таке слово, до цього ми могли перевірити самостійно, а тут треба вже звертатись до словника. І звісно, що якщо ви знаєте, яку літеру писати, то ми, ну, ми її і пишемо. Але от така ситуація. Дивимось далі. От чи можемо ми наступне слово? Вогнище. Вогнище. Ну, нема такого слова. Можна сказати вогонь, але що нам це дасть? Ми не зна-, ми не знатимемо «и» чи «е» писати. Вогнище. Знову звертаємось до орфографічного словника. Там буква «и» буде. Кипіти. Кипіти. Знову ніяк не змінимо. Звертаємось до орфографічного словника. Там буде «и». Апельсин. Апельсин. Е. Пиріг. І. І знову таки в цих словах ми не можемо перевірити наголосом, так? І треба звернутися до орфографічного словника, ось якраз та ситуація. Давайте ще раз прочитаємо правило, яке нам подали. У деяких словах ненаголошені е, и не можна перевірити наголосом. Правопис таких слів треба звіряти за орфографічним словником. Тривога, кишеня, секунда, президент. Друга вправа. До речі, ось такий ем, картинка, у вас і в підручнику така картинка, і тут.
Це орфографічний словник, один із варіантів його оформлення та палітурки, як він виглядає. Можливо, вдома у вас є такий або трошки інший, адже палітурка може бути взагалі будь-яка, так, їх безліч цих видань, варіантів тих орфографічних словників. Також можна зробити це в інтернеті, та просто орфографічний словник, і вам просто купу видасть тих словників, які можна самостійно глянути. Ось у нас є слова, їх треба прочитати і поглянути, чи можемо ми ставити орфограми, перевіряючи наголосом, та? Чи можемо ми самостійно, чи треба звертатися до словника орфографічного. Апетит, хвилина, черешня, гриміти, директор, криниця, пшениця. Так, уважно переглянули. Так, ну, дітки, тут уже треба пошукати, так, у словнику або самостійно спробувати вставити, але, звісно, краще впевнитись в тому, що все вірно. Пропоную зробити це нашою домашньою вправою, тобто зверніть зараз увагу на оце, на цю вправу, уважно подивіться, перегляньте, перечитайте, кому потрібно. Хто хоче, може навіть зараз уже там в класній роботі записати вправа два. Я зрозумію, що це домашня вправа, тобто зараз зупинитись і зробити можна після відео. Зрозуміло, дітки, звертаємо увагу на цю вправу і рухаємося далі. Гра «Вилучити зайве слово». Тож, давайте спробуємо. Антилопа, минулий, колектив, стебло. Так, яке ж буде зайве слово, на вашу думку? Депутат, черемха, силач, абрикос, листок, коридор, фермер, електрика. Так, ось ці зайві слова. Тут, до речі, пропонується скласти речення з цими словами. Спробуйте усно скласти речення, будь ласка. Усно скласти речення. А домашня вправа буде вдруга, і з одним ем, або з декількома словами треба буде скласти також речення, які ви там ото запишете. Їх там небагато. А ми зараз переходимо до наступної вправи. У нас є загадки. Спробуємо їх відгадати. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Хто це?
Це ведмідь, вірно. Довга шия, як драбина, в чорних плямах жовта спина, височенна, ніби шафа, в Африці живе жирафа. Та вже вискочила нам ця жирафа. Дуже було просто здогадатися. Цей рибалка добре дбає, рибку будь-яку спіймає, хоч без вудки й без гачка, з допомогою сачка. Здогадались, хто це, пан? Довгодзьобий пелікан, правильно. Тож, дітки, значить, зараз дивіться уважно, ми розгадали за вами три загадки. Запишіть, тобто посерединці зараз записали вправа чотири. Запишіть відгадки ведмідь, кома, жирафа, кома, пелікан. Поставте наголоси у цих словах. Поставили крапку. Тепер з великої літери з нового рядочку записали слово довгодзьобий. Довгодзьобий у третій загадці, воно у вас є і окремо виділено. Довгодзьобий, наголос на О, та, на, майже передостанній склад. І записали, скільки складів у цьому слові, скільки звуків та скільки букв. Будьте уважні, тисніть на паузу за потреби. Відпочинемо.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе. Друг завжди мене прийде виручить, він не жде подяк і не жде послуг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Будь комусь Будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг.
Такий у нас коротенький сьогодні урок, дітки. Ми наразі завершуємо. Ви зрозуміли, сторінка сімдесят шість сімдесят сім, сьогодні на них працюємо. Вправу один ми пройшли. Друга вправа буде додому. Пишете вправа два. За орфографічним словником можна перевірити, як правильно писати. Орфографічний словник є в інтернеті, діти, просто забиваєте орфографічний словник, кого немає його вдома. Записуйте правильно слова, вставляючи літери. Підкреслюєте олівцем ці літери, ті, які ви вставили. Далі з нового рядочку з абзацу записуєте речення з двома е, словами на вибір, будь-якими з тими словами, які ви тільки що записували, з будь-якими словами. Апетит, хвилина, черешня і так далі. Будь-яке речення, так, щоб речення звучало, було красивим, правильно та каліграфічно. Два речення запишіть. Так? На цьому урок наш закінчується. Самостійно ще сімдесят шосту сімдесят сьому сторінку перечитайте, а особливо зверніть увагу на правила. Пройдіться по всіх кольорах веселки.